Привіт! Якщо тобі зараз терміново потрібні гроші і ти шукаєш варіант, де можна отримати кредит онлайн швидко і без зайвих документів, зараз коротко розповім про один сервіс, який я перевірив. Є така платформа, називається Гроші двісті сорок сім. Це онлайн-кредитування, де заявку можна подати буквально за кілька хвилин. Паспорт, І П Н, банківська карта, і все робиться прямо на сайті. Рішення приходить зазвичай швидко. І навіть якщо кредитна історія не ідеальна, шанс отримати гроші все одно є. По сумам і строкам можна взяти від кількох тисяч гривень до значних сум і вибрати строк, який підходить саме тобі. Часто бувають знижки чи промокоди для нових клієнтів. Це реально може зменшити відсотки. Але важливо, перед тим як брати, читай обов'язково умови. Переглянь ставки, порахуй реальну переплату і будь впевнений, що зможеш вчасно повернути. Загалом сервіс робочий, гроші видають швидко. Але це варіант для тих випадків, коли терміново потрібні гроші і ти точно знаєш, як повертатимеш. Посилання на сервіс я залишаю в коментарях під цим відео. Друзі, дякую всім за увагу, до зустрічі!